Добрий день! Мене звати Мацун Надія, я ліцеїстка 11 класу Нетішинського академічного ліцею. Хочу представити вам свій проект на тему Олександр Терен та його книга «Історія впертого чоловіка». Сучасна українська воєнна література – це дзеркало нашої епохи. Вона народжується на передовій, у шпиталях, у серцях тих, хто щодня бореться за свободу. Останні роки в українській літературі з'явилася плеяда авторів, чиї тексти стали літописом новітньої історії. Вони пишуть не лише про війну як явище, а про людину у війні, з її страхами, болем, вірою і мужністю. Тема моєї роботи – письменники сучасної війни, а саме Олександр Терен та його книга «Історія впертого чоловіка». Предмет дослідження – автобіографічна книга Олександра Терена «Історія впертого чоловіка» як приклад сучасної воєнної літератури. Об'єкт дослідження – постать Олександра Терена у контексті сучасної української літератури. Мета дослідження – проаналізувати зміст і стиль і суспільне значення книги «Історія впертого чоловіка», а також дослідити вплив особистої історії автора на читача та на формування образу новітнього українського героя. Завдання дослідження – ознайомитися з біографією Олександра Терена, проаналізувати зміст книги «Історія впертого чоловіка», визначити основні теми, ідеї та художні засоби, використані автором, вивчити реакцію суспільства на вихід книги та порівняти творчість Терена з іншими представниками сучасної воєнної літератури. Сьогодні розповім про неймовірну людину Олександра Терена, справжнє ім'я якого Олександр Будько. Це не просто військовий, не просто ветеран, не просто автор книги. Це людина, яка стала символом волі, мужності і незламного духу. Олександр народився 13 травня 1996 року в Рівному. До війни він працював баристою в Києві, цікавився дизайном, навчався, планував своє майбутнє. Проте з початком повномасштабного вторгнення у 2022 році все змінилося. Не вагаючись, він добровільно став до лав Збройних сил України. Його підрозділ – 49-й окремий стрілецький батальйон «Карпатська Січ». Він швидко став командиром взводу, справжнім лідером для своїх побратимів. Але доля кинула йому неймовірно важке випробування. Під час контрнаступу Олександр отримав поранення, в результаті якого втратив обидві ноги. Момент, який для багатьох міг би стати кінцем, але не для нього. Він не лише вистояв, він переміг. Не ворога, себе, свої страхи, біль, фізичні і емоційні труднощі. Його реабілітація була довгою, але в цей час він відкрив у собі нові сили. Він почав виступати публічно, розповідати свою історію, підтримувати інших, став громадським діячем і мотиватором. І саме з цього досвіду народилася книга «Історія впертого чоловіка». Це автобіографія, написана простою мовою, але з глибоким змістом. У книзі 26-річний ветеран розповідає про свої переживання, шлях до відновлення, духовне зростання і відкриття себе по-новому після втрати обох ніг. Вона вийшла друком у 2023 році, одразу набула широкого розголосу. Книга має присвяту. Присвячую цю книгу усім загиблим за Україну.
Структурно книга побудована як щоденникові роздуми, що охоплюють ключові етапи життя: довоєнний період, службу, поранення, шпиталі, реабілітацію, публічні виступи, тренування до ігор нескорених, участь у телешоу. Автор не прикрашає дійсність, навпаки, чесність у викладі вражає. Саме ця відвертість дозволяє читачеві стати не стороннім спостерігачем, а справжнім співпереживачем. Книга написана живою, емоційною мовою. У ній багато коротких, енергійних речень, що додають динаміки і підсилюють емоційне напруження. Автор вживає діалоги, згадує конкретні обставини, імена побратимів, відчуття болю і надії. Особливо цінною є частина, де Олександр розмірковує над поняттям нормальності, ролі ветеранів у суспільстві, прийняття себе після втрат. У своїй книзі він відверто ділиться всім болем, сумнівами, радістю та вірою. Він пише не для того, щоб жаліти, а для того, щоб надихнути, щоб показати: так, мені важко, але я йду далі, і ти зможеш. Цікаво, що в цей же час Олександр бере участь у телешоу «Холостяк». І це ще один жест сили. Він показує, що навіть після найтяжчих втрат життя триває. Що воїн може бути романтиком, що в душі, попри всі випробування, живе любов. Історія Олександра Терена – це не лише особиста історія, це історія сучасної України, болюча, героїчна та справжня. Тому я закликаю кожного прочитати цю книгу, не просто як читач, а як співучасник. Вона залишає слід і, можливо, навіть трохи змінює серце.